Всім привіт! З вами Лілія Цвіт. І сьогодні я хочу показати, як просто приготувати вафлі з шоколадним кремом. Рецепт насправді дуже швидкий та економний, але виходить смачно. До 130 мл води додати цукор, ванільний цукор, какао та борошно. Все ретельно перемішати. Додаємо 250 г масла та відправляємо все на вогонь, щоб підігрілося. Масло розтоплюється та суміш стає рідшою. Не хвилюйтесь, якщо у вас утворяться грудочки. В процесі приготування вони зникнуть. Варимо, помішуючи, доки крем не почне густішати. Знімаємо з вогню, накриваємо кришкою та охолоджуємо до кімнатної температури. Ось така утворилася густа маса, щось середнє між карамеллю та шоколадом. Щедро змащуємо вафлі шоколадним кремом. Цієї порції крему вистачає, щоб змастити 5 великих квадратних вафельних коржів. Бачимо, що шоколадний крем виходить густий та тягучий. Вафлі від нього не розмокають, а залишають свою приємну хрусткість. Ось такий простий, швидкий та смачний рецепт. Підписуйтесь на канал Рецепти Лілії Цвіт, щоб не пропустити нові відео.